Так, придбав собі наступного пацієнта. Це є Т В чотири Дубно. Ну, бачимо. Значить, по станині він дуже гарний. Як тут так світло поставити, щоб було о, так. По станині гарний. Він. Реєчка теж у нас шикарна. Тут ще все таки, типа, консервація. Але, але тут все гарно. Гітарка, все є. Є рідний двигун, але що у нас тут? Світло світить сильно. Але тут в нас є шестерні поломані. Тут вибиті. Таке враження, що їх хтось побив. Таке враження, що їх хтось тут побив. Тут вломано. Тут. І нижня шестерня середня. Тож в одному місці вона не має зубів. Ну, я не буду зараз їх прокручувати, але чомусь в мене таке враження, що їх хтось побив. Чому? Тому що тут був вилом, вломана плита поперечки. Її треба буде міняти. Ця людина поставила це, що я в нього купляв, вже від Т В три поперечку. І малу пробольну ту поперечку. Тут вона, він щось навіть там пробував варити цю плиту. Ну, її треба буде викидати. У мене таке враження, що це просто станок. Перед тим, як здавати на метал, погрюкали в коробці шестерні і побили поперечку. Не знаю, я це не стопроцентна інформація, але я собі так думаю, тому що все інше тут, ну, рейка, станина, це все нового станочка. Стан нового станка. А от, ну, зуби добре, якщо в одному місці, нехай ще буде, я повірю, що їх могли виламати. Ну, а так, що вони по кругу в різних місцях поламалися, ну, не знаю. Ну, будем, буду робити. Станина є, коробка, я думаю, теж поміняється шестерні. Наскільки вона не зношена. Це непоганий варіант. Е, а далі зробимо. Далі зробимо. Плита поперечки є, є від дубинських, є від ростовських. Скоріше за все, що тут від ростовських не стане.
Але є від Дубенського. Є, але без клина. Є плита, є верх, але без клина. Ну, будем, буду робити. Йдуть руки, зроблю. Мені ще віддали з ним разом бабку задню, але від Т В сім. Ну, скоріш за все, піде на продаж, тому що сюди треба буде поставити, купити Т В чотири і підігнати, да, по висоті. Ось такий конструктор. Такий конструктор. Це можна брати тільки у випадку, якщо у вас є на чому це все ремонтувати. Якщо у вас є токарний станок, ну, щоб на ньому щось можна було зробити нормальної точності і нормальних габаритів. І фрезерний станок, і оснастка до того всього, і інструмент. Тому що брати такий конструктор, маючи там болгарку і напильник, ну, я грубо, але це не варіант. Тут, тут треба буде робити і клин, і, можливо, я надіюся, що не треба буде плиту підганяти, але ну, клин треба буде точно робити. Відповідно, треба фрезер, треба синусні приспосіблення, треба інструмент. Тут треба буде підганяти задню бабку, яка буде куплятися. Ну, тобто треба мати на чому робити. Якщо просто так бачите такий конструктор, але у вас немає інструменту і оснастки, краще не беріть, бо дешевше вийде купити вже зроблений гарний станочок. Так, тут ще мені дали до нього. Так, це є клин якийсь, є оце от різцетримач. Ну це є від Т В три різцедержатель. Це звідси. Це теж піде на продаж. Ще ручка є тут. тут. І ще дали так до кучі кусок малої продольної від Т В шістнадцять. Тож буде час, зробиться верх, лім поставиться. І, ну і зробиться тоді, поставиться на продаж. Так що от такі справи.